Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу EMILI. Я рада, що ви заходите, підписуєтесь, мені дуже приємно. І приємно, звичайно, сьогодні приготувати разом з вами ось курячі стегенця. Зараз ми їх присолимо. Тут у мене чотири штучки, якраз на вечерю. Так, присолила. Тепер додамо приправу до курки. Так, паприки додамо і чорний перець мелений. Так. І зараз ми це все перемішаємо, і нехай хвилин п'ятнадцять постоє, м'яско помаринується. А я підготовлю яйця і муку для обсмаження. І так, підготувала я яйця, розколотила і мукичку. І зараз будемо в муку, в яйця і підсмажимо, запечатаємо м'яско, а потім іще будемо ставити в духовку. Світла немає, знімаю при ліхтарях. Обваляли в муці, а потім у яйці і виклали на сковороду, підсмажимо з обох боків. Нехай смажиться, а тим часом підготуємо духовку. Перевернули на інший бік. Зараз підсмажиться на другому боці і будемо готувати наше м'яско у духовочку. І так, ми м'яско запечатали, підсмажили його в яйці і в муці. Потім положили колечками цибульку і помідорчик. І зараз засипемо зверху твердим сиром. Якщо в кого є гриби, то можна покласти грибочки. Це буде ще смачніше. Ну, у мене сьогодні немає, я на вечерю приготую ось так. І зараз зверху сир. Ось так зверху сир. Такі в нас получилися чотири їжачка. І ставимо у духовочку. І так стегенця вже я вийняла із духовки. Уже вони готові. Стояли вони в духовці десь півгодинки запікались при температурі сто вісімдесят градусів. Ось такі вони получились. Зараз я викладу на блюдо і один розріжу. Виклала я на блюдо, розрізала ось один. Так, покажу, ось видно, так? Ось він розрізаний. Отак вони виглядають розрізані.
Ось так. Дуже смачні ці стегна. Мені вони дуже подобаються, і я думаю, що якраз на обід, на вечерю можна їх приготувати. Так що готуйте по цьому рецепту. Я думаю, що ви запишете його також у своє меню на свої обіди і на вечері. Я вам бажаю смачних вечер, смачних обідів. Вітаю вас сьогодні із святом Миколая. Будьте здорові, щасливі, живіть в мирі, і всім нам потрібен мир. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення, до нових рецептів.